Шановна українська родина, найщиріші вітання з Різдвом Христовим. Коли сходить довгоочікувана різдвяна зірка, як символ надії, добра і любові, нехай залунають прекрасні українські голоси через священну нашу коляду. У ці дні нехай це буде не просто коляда, а молитва за кожного воїна, невидимий пісенний оберіг, таїнство особливої розмови з Господом. У дні Різдва Христового ми запрошуємо вас не просто співати голосом, а душею і серцем, бо це особливі колядки для особливих героїв. Молитва через різдвяну коляду – це вічна сакральна таємниця, яка тче нашим захисникам неймовірні сорочки захисту і удачі, перемоги та миру. Хай небеса почують наших героїв, і ангели понесуть їх крізь ворожі кулі, зруйнують підступні задуми та розвіють над Україною сум та тривогу. Нехай наше спільне вітання стане єднанням, спільною перемогою нашої України.
Ступає грудень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро всіх!
Зоря Вифлеємська, яскравіша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері. Коляда весела стукає у двері.
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, пастушкам у полі зірка засвітила, що дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом облетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом облетіла, Марія пречиста породила сина. Вифлеємі місті, саєнці старенькі, між волами тихо спав Ісус маленький, і новина добра світом облетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом облетіла, Марія пречиста породила сина, щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добра я новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добра я новина, Марія пречиста породила сина.
Відкривайте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих, многих літ.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька вгорі.
Нехай Ісус, малий на світі, що в темну ніч до нас прийшов, дарує щастя і надію, а також свято та любов.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, голівку склони, ті на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ті на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, рученьки зложи, Йосифа ще не видати, хоче хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що про тебе скажуть люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Не питай, що колись буде, що Про тебе скажуть люди, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, Ісусе, спи, а серце втвори, хай на ньому спочивають тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, хай на ньому спочивають тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ангел сповіщає добру новину у кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром. Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяті за вами мандрує. Зичу господарю щастя і врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Різдво спускається на землю і сяє зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а на столі горить свіча. Сердечно вас з Різдвом вітаю, хай щастям повниться душа, хай збудуться важливі мрії, здорова буде вся сім'я.
Хай Бог завжди допомагає, дарує справжні чудеса, любові, вірі і надії, смирення, миру і тепла.
В ніч святкову і казкову, у чарівну ніч Різдва я бажаю вам любові і душевного тепла.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі Спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Святі великому пастушкам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясен припадімо, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Хліб буде багато, і коляда нехай луна, нехай в серцях панує свято. Христос родився, славімо Його!
Вас з Різдвом вітаю нині і бажаю щастя я. Мир панує хай в родині, в радості живе рідня. Хай Господь вас благодаттю нагородить за добро. Тіло буде хай здоровим, душа хай живе тепло.
Коляда з дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні в родини. Україна каже: діти мої діти, у серцях ми будем всім разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його! Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А бідні стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і в ясельках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.
Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять.
А воли з ягнятком, над малим дитятком, на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть вертеп, з дарами поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти, постіленьку сіна лагодить.
Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолать усе люте зло.
Коли буде спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий Лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Різдво святе заходить на поріг. Прийміть із святом цим мої вітання. Хай Божа благодать летить, як сніг, хай сміх лунає з вечора до рання, хай ангел береже сім'ю, дарує радість, злагоду, здоров'я і силу хай дає Ісус долати всі проблеми і незгоди.
З Різдвом Христовим вас вітаю, благословень святих бажаю. Хай в хату янгол-охоронець несе здоров'я промінець.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в ясла сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в ясла сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
З Різдвом Христовим, добрий люд, хай радість всюди запалає, під мирним небом, в теплій хаті, живіть щасливі і багаті.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого повела. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Злетіли ангели з неба до землі, принесли дари Діви Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, прийшли ангели к Діві Марії, співають і пісні Господні невісті, і радість приносять. Співають і пісні Господні невісті, і радість приносять.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Це
Світле свято хочу побажати бачити все добре в людях, дарувати надію близьким і втілювати всі свої мрії, щиро вірити і не забувати про просте людське щастя. Бажаю цінувати все те, що в кожного є, і насолоджуватись кожною миттю свого життя.
З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для вас людей з'явився у славі, величі, красі.
Нехай Різдво Христове подарує вам багато добра, щастя, натхнення та щирих усмішок. Нехай Господь пошле вам море кохання, стале здоров'я та миру у душі, а Україні перемоги на полі бою.
Нехай Різдво Христове принесе у ваше життя багато позитивних емоцій та порцію щастя. Нехай Господь оберігає вас та ваших близьких, пошле вам здоров'я, щастя, любові та світла.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж цей пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж цей пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, Щоб були веселі і багаті.
Хай мир запанує Україні усюди, з війни переможно повернуться люди і стануть велично всі гімн наш співати, що нас, українців, Москві не здолати. Жийте в мирі, щасті, добрі, чесні люди. Хай Господня ласка з нами завжди буде. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно:
Христос рождається!